Отже, продовжуємо.
Друзі, я вас вітаю з міста Вінниця. Ми зараз у помешканні Наталії Васильівни. Це вчителька, з якою ми познайомилися під час фестивалю вареників у двадцятому ліцеї.
Так, так,
Зараз ви покажете мені таку страву, якої назви такої теж ніколи не чув.
так.
От як я навіть не повторю.
Подільська страва називається бадзьоня. Надзвичайно смачна, поживна, колоритна і дуже легко готується.
Бадзьоня. Ви чули таке? Я за це я і люблю нашу українську кухню. Ну, по-перше, за смак, а по-друге, ну такі бувають назви, що от, от мої підписники недавно дивувалися дзьобачка або дзяма. А до цього списку ще додається бадзьоня.
Бадзьоня, вона ж годзя, якщо трішечки по-іншому готується, і коли без м'яса, то називається салабан.
Я беру камеру в ролі оператора, а Наталя Васильівна, як досвідчена вчителька, все покаже, розкаже і присмакує.
Намагатимусь. Нам необхідно десь до кілограма м'яска, десь до двох кілограм картоплі, морквинка, цибулинка. Обов'язково має бути квасолька. Ми її раніше відварили, щоб швидше трішки приготувати. Огірочки – це такий пікантний акцент цієї страви. Борошно, помідори або томатна паста, перчик, лавровий листочок, олійка і часничок. Нарізаємо м'ясо невеличкими такими шматочками.
Це ніжне.
А до речі, це козацька страва, бадзьоня. Ось Вінниччина наша, всі прекрасно знають, що славилася козацькими традиціями. Найбільші козацькі полки – це Кальницький козацький полк, Немирівський, Ямпільський. До речі, на Ямпільщині будете мати нагоду, є прекрасне село Оксанівка. Десь до п'ятдесяти лише там жителів є. Ось, але настільки потужно люди розвивають своє село, це неймовірно. Чули про Ра?
Я чув про Бушу. Буша.
Буша – це поряд, недалеко. Ось, але Оксанівка дуже колоритна.
Я не просто чув, я там був, у Буші.
Так. Ну, ще й буде нагода, поїдемо разом в Оксанівку.
О, ви оце необережно так говорите, бо й поїдемо.
Там є чудові бабусі. Я й не боюся, поїдемо, поїдемо, є на що подивитися. Ось так що їдемо в Оксанівку, а поки готуємо бадзьоню. Отже, м'ясо ми нарізали такими ось невеличкими шматочками. Бажано, щоб це був такий товстостінний казаночок, так? Ось, щоб гарненько собі воно тушкувалося. Так, щоб пришвидшити, ми вже приготували.
Ось, є, хай воно тушкується. Ось картопля вінницька, напевно, найсмачніша. Колись моя бабуся, так сталося, що вона переїхала на Миколаївщину, бо в татової мами було чотири сини і одна донечка. Ну, зрозуміло, донька наймолодша, і вже коли ось так прийшлося доживати віка, як кажуть, тітка забрала бабусю до себе. І бабуся завжди просила: привези мені чорного вінницького хліба, картоплі нашої і обов'язково сала шматочок, тому що такого сала, як в нас, немає ніде. Ось, і, до речі, от їду до сестри в Італію, не можна це казати, але все одно через таможню маленький шматочок сала везу.
А як інакше? Ну це як...
Тому що наше сало є наше сало. Це наш тренд. У мене зараз сьомий клас, то ми плануємо з дітьми організувати такий масштабний майстер-клас з приготування от українських традиційних страв. Так, ось картопельку ми нарізаємо. Закидаємо картопельку до м'яса. Ще трішки додамо. Доливаємо водички, але не багато, тому що страва має бути така напівгуста. Це не перша страва.
Ну фактично це як такий різновид печень.
Так.
Як, як кацапи кажуть, жаркоє, да?
Ну, то таке, то жаркоє, так як щі, а печеня, а у нас бадзьоня.
А у нас бадзьоня.
Тепер морквочку. Ми можемо її нарізати маленькими шматочками. Я люблю, коли морквочка шматком, щоб кожен овоч було видно, які вони смачненькі, гарненькі. А хто не любить, може натерти собі. І зараз ріжемо такими ще квадратиками. Теж кидаємо в наш банячок. Чекаємо, поки закипить і підвариться. Тепер нарізаємо цибульку, теж такими дрібними шматочками, і будемо робити засмажку. Без цибульки в нас нікуди. Така вона соковита, смачненька. Ось порізали цибулинку. Олійки небагато, тому що м'яско у нас вже таке жирненьке. І маємо обсмажити цибульку.
Поки цибулька смажиться, ми маємо нарізати десь два-три огірочки, в кого який смак. Якщо огірки досить кислі, то їх можна вимочити. Я, наприклад, люблю, коли є ось ця натуральна кислинка, така притаманна огіркам. Ось дуже люблю квасити огірки. Хто не любить такий виражений смак, можна натерти огірочок. От для цієї страви достатньо три огірочки.
Сама квасить?
Звісно, ну в цьому році квасив чоловік, бо я була на курорті, ну не тільки цю, він їх вирощує, він їх і квасить.
Ви йому довіряєте?
А зазвичай тут огірки, помідори квашені – це моя стихія. Огірочок кидаємо пізніше, тому що має зваритися м'ясо, картопля, морква. Ось квасолька трішки проваритися, а зрозуміло, що природна вся кислота, вона трішки сповільнює процес приготування. І, до речі, я люблю підсмажити огірочки, вони тоді якийсь такий цікавіший смак мають.
Тобто підсмажте огірочки.
На сковороді, на пательню трішки підсмажити.
Отакі солоні огірочки?
Звісно. От цибуля унікальна, тому що змінює свій смак залежно від того, як ти її готуєш. Свіжа, пекуча, інколи гірка, коли смажиш, вона робиться солоденька, смачненька. Ось дуже багато є страв з цибулі. Їли цибуляники. Правда смачні?
Їли і готував.
Правда смачні?
Але вони знову ж таки всюди по-різному їх готують.
По-різному.
Навіть дві господині є різниця.
Ну, звісно, так само, як борщ, так само бадзьоня в кожній господині буде інша. В печі вона одна, на відкритому полум'ї зовсім інша. Ось, ми готуємо в таких тепличних умовах. Так, цибулька підсмажується. Не дуже ми її будемо засмажувати, до такої легкої золотинки. І бадзьоня наша кипить. Вже картопелька відчувається, що напів готова. Ще десь півгодинки ми маємо протушкувати це все.
Африканці, так, темношкірі студенти, я жив в третьому гуртожитку давним-давно, так вони смажили оселедці. Я вже до цього якось звик. А от щоб українка смажила солоний огірок, то це для мене відкриття.
Трішечки смак змінюється, якщо огірок підсмажити для бадзьоні. Декілька хвилин.
Там хвилин п'ять достатньо їх буде
І що це воно дає?
підтушкувати. Ну, змінюється трішки смак, вони робляться м'якші, ніжніші.
Не такі різкі.
Так. Ось вони свій сік віддають. Та підготуємо трішечки петрушки, щоб потім присмачити нашу бадзьоню. Квасольку ми зварили вже. Можна її кидати з м'ясом, але я люблю, коли вона вариться окремо, тому що вона не так розварюється. Краще дослідити, щоб вона була ціленька. Отже, продовжуємо. Огірочки наші підсмажилися. Ми їх висипаємо в нашу кастрюлю, додаємо квасольку.
Тобто я так розумію, що це вже фінальне складання всього, так?
Так, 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 так. Вже хвилин десять і будемо смакувати. Додаємо цибульку і зробимо засмажечку із борошна та помідор. Дві ложечки борошна. Хто любить густіше, може більше взяти, три ложки, але дві достатньо. Важливо додивитися, щоб воно у нас не перепалилося, а таке злегка підрум'янилося. Ложечку томату і вимішуємо. Томат теж там трішки має підсмажитися, а тоді вже додамо водички. Так, а зараз буде цей. Ретельно розмішаємо нашу засмажечку і висипаємо, підмішаємо, щоб все собі просочилося і подружилися всі наші інгредієнти. Ще для того, щоб трішечки додати такого пікантного смаку, зубчик чесничку натремо. Ось до перчику, листочок і петрушечка. Перчик, лавровий листочок, чесничок. До смаку посолимо.
Але важливо, тому що огірочки солоні, то важливо попробувати, щоб не пересолити.
Ну, ви ж і так бачите.
Ну, звісно, хтось любить солоніше, хтось любить менш солону страву. Смачно.
Що б сказав Тарас Григорович, коли покуштував би?
Хочу жити. Любіть Україну, сказав би. Шануйте, цінуйте, примножуйте, не забувайте. Бережіть традиції, звичаї свого народу. Тобто бадзьоня, вона ширена бадзьоня по Вінниччині, не лише тільки на хуторах. Тобто Вінниччина в нас такий цікавий дуже регіон, мультинаціональний, є страви молдавської кухні, тобто досить багато, Ямпільський, Піщанський, Муромоно-Куриловецький район. Більше страви от, все ж таки тяжіють до Молдови. От, а в нас готуються такі страви. Ось Вінниччина найкраща, напевно, для нас. Тому що де б ми не були, а повертаємося додому. Де народився, там пригодився.
Бадзьоня вже готова. Вона настоялася кілька годин, доки ми ходили по вінницьких хуторах по вулиці. І, ну, це, я скажу, що це печеня. Ні, це не печеня, це щось, це і не розсольник, це, це абсолютно окрема самодостатня страва. М-м. М-м. І квасоля, і м'ясо. Це дуже потужна історія. І смачна. Люди, підписуйтеся на канал, або навіть і не підписуйтеся, але любіть Україну, українську кухню, і всі разом наближаємо, хто як може, по дещиці, по, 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 потрошку, по кроку, але щодня наближаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!